В рамках проекту «Агрополігон 2017» ми приймали участь у вивченні вирощування гібридів, 46 гібридів різних компаній у господарстві в Яготинському районі. Господарство називається СТОВ імені Кравченка. В травні місяці, з 10 на 11 травня, відбувся сильний заморозок, аномальний для даного періоду. Тому господарство звернулося до нашої компанії, компанії АПК Груп, яка є одною з компаній групи компанії «Ярило». Ми запропонували схему підживлення після заморозку, антистресовий коктейль із препаратів компанії «Ярило». Значить, перше підживлення ми проводили 3 червня антистресовим коктейлем в комбінації Ярило активний старт 2 літра на гектар, Ярило кукуруза літр на гектар, Ярило марганець літр на гектар і Ярило гумат калію 400 мл на гектар. На сьогоднішній день ми маємо кукурузу, яка вирівнялась вже по своєму фізіологічному стану. Прекрасне темно-зелене забарвлення. Але, опять же, аномальні умови цього року, засуха, ґрунтова засуха, повітряна засуха і температурний режим, який знову-таки створює стресові аномальні умови для розвитку рослин. Тому ми вирішили провести друге підживлення і зараз зробили комбінацію в складі Ярило продуктивний ріст 2 літра на гектар, Ярило кукурудза літр на гектар, Ярило цинк літр на гектар і гумат калію 300 мл на гектар. Це дасть можливість підтягнути посіви, покращити фізіологічний стан і сподіваємось на відповідні результати по врожаю.
Ми перше підживлення зробили, воно повинно було забезпечити нам максимальний розвиток кореневої системи, а зараз ми даємо комплекс, який сприяє розвитку вегетативної маси. При гарній кореневій системі збільшується площа живлення і, відповідно, підвищується стійкість рослини проти несприятливих умов. Через те, що якщо використовувати, ну, умовно казати, пів квадратного метра площа живлення і 1,5 квадратного метра площа живлення кореневої системи, то, відповідно, рослинка буде стійкіша, яка має більш розвинену кореневу систему. В даному комплексі, значить, Ярило продуктивний ріст – це комплекс НПК, якраз для фази максимального розвитку рослини підібрано. І плюс фон мікроелементів і стимуляторів росту. Комплекс Ярило кукуруза містить комплекс якраз набір мікроелементів із максимальним вмістом цинку, 30 грам цинку в комплексі Ярило кукуруза. Ну і плюс до того ми даємо для того, щоб підвищити стійкість проти засухи і підвищити якість засвоювання фосфору, ми даємо монопрепарат, моноцинк, який містить 100 грам хелатованого цинку в літрі препарату. Плюс даємо гумат калію, який містить, гумат калію виробляється із бурого вугілля, містить високу кількість амінокислот лівого ряду, які засвоюються через листок і буквально зразу вступають в фотосинтез. Перше підживлення якраз ми спеціально робили коктейль такий, щоб захистити рослинки після пошкодження морозами. Для того ми давали в комплексі коктейлів цьому давали марганець. Марганець сприяє якраз заживленню ран, тріщин, ушкоджень. Тому на сьогоднішній день ми бачимо, що рослинки абсолютно здорові на сьогоднішній день. І от я ходив, там знаходив місця, де було ушкоджено морозом, там зарубцювалося і ніяких признаків хвороб там немає.
Візуально все зараз виглядить красиво, але все рівно в порівнянні із минулими роками на сьогодні рослинки відстають, ну, не тільки кукуруза, а й інші культури відстають через аномальні погодні умови, відстають в своєму розвитку десь приблизно на 2 неділі. От. Якщо буде можливість, ми плануємо провести третє підживлення в фазі викидання волоті. От. Ну, якщо буде така можливість, то зробимо підживлення комбінацією ярило ефективний налив 2 літри на гектар, ярило кукуруза літр на гектар і ярило бор грам 300 на гектар плануємо дати комбінацію. Це сприятиме кращому запиленню і, відповідно, кращим врожаям.